Взагалі, знаєш, ти молодець. Яка білка, яка білка. Ні, все, все. Привіт! Це відео для тебе, якщо ти встиг вже скласти або НМТ, або сесію і вже стаєш вільною людиною на цілих 2 місяці. Я не готував там ніяких сценаріїв, нічого не думав, мені просто хочеться ось відверто в такому лайтовому форматі чисто поспілкуватись. Можеш в коментарях зараз написати, прямо зараз, як твої відчуття, що ти взагалі відчуваєш, як ти, чи позбувся, знаєш, такий тягар після довгого очікування, що це буде так складно, що взагалі голову ламав, що я буду робити далі. Скажи, що ти тепер думаєш? Ти хочеш продовжувати або навчатись на своїй спеціальності, якщо ти першокурсник, чи подобається вона тоді тобі, чи готовий там ти далі рухатись, або якщо ти вже абітурієнт, не школяр, а вже абітурієнт. А що ти думаєш, що ти плануєш робити? Ти хочеш зараз відпочити, можливо, в тебе буде випускний з однокласниками в ресторані, все як потрібно, або ти хочеш сконцентруватись, можливо, вже на підготовці проходження програми освітньої на своїй спеціальності. Можливо, ти хочеш випередити всіх на початку навчального року і, так би мовити, тупо увірватися з ноги в двері, так, і пробити це, і одразу вискочити на такий високий рівень серед своїх одногрупників, чи як там. Взагалі, знаєш, ти молодець, ти дійсно молодець, ти вже проробив таку велику роботу, такий великий шлях, можна сказати, і звісно, що ніхто тебе не похвалить, крім себе, але, звісно, є я, який це висловить і в такому дружньому форматі тебе підтримує. Я ж хочу тобі побажати, щоб ти, як я і казав в минулих відео, зробив правильний вибір. Найголовніше той, який ти вважаєш ближчим до серця. Не те, що кажуть батьки, не те, що там друзі якісь кажуть, що ну, іди туди, роби це. Слухай, роби так, як ти сам вважаєш за потрібним. Ось чесно, якщо ти не хочеш вступати в універ, не вступай, візьми gap year, там відпочинеш, подумаєш те, що ти хочеш. Просто подумай, це краще зробити гарний вибір зараз, ніж потім шкодувати 4 роки і думати, ну, що я зробив взагалі, що накоїв. Коротше, я бажаю тобі всього найкращого. Роби те, що ти вважаєш за потрібним. Проведи це літо круто, дійсно круто. Проведи його з друзями. Там зроби спогади такі, знаєш, щоб вони були на все життя. Ось Я згадую минуле літо, як тоді було. Ось я особисто складав іспит 18, так, червня, і, наприклад, якщо сьогодні 7, то дійсно також нервувався, тому подібне. Але після того, як вийшов, все, таке облегшення було. І я розумів, що ось, наприклад, місяць я буду там тусувати з друзями. Я тобі бажаю дійсно гарно провести цей час, зарядитись енергією, бо одні кажуть, що такого вже не буде, що в університеті вже буде зовсім по-іншому, але я не згоден з цим, трішки не згоден, так. Коротше, насолоджуйся життям, роби те, що вважаєш за потрібним, і все в тебе обов'язково вийде. А якщо ви накидаєте активу, я зроблю ще пару відео у такій темі, лайтове, відверте, щире спілкування, як з друзями. Просто так, як з друзями. Тому, якщо тобі сподобалось це відео, став вподобайку, підписуйся на канал, багато ще цього чого цікавого і да, до скорої зустрічі. О, бачите, то білка, мабуть, пробігла. Яка білка, яка білка? Ні, все, все. Треба менше цього політеху, знаєте, що вже собаки білками здаються. Ось так. Так, на цьому, в принципі, все, тому пока-пока.